Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі націй, збірна Угорщини у себе вдома приймала збірну Німеччини. Мирова нічия один один, мої любі друзі. Сьогодні хочу про даний матч поговорити, але давайте все розпочнемо по порядку. Угорщина три чотири два один, стартова розстановка господарів, Дібус у воротах, Орбан, Дардаї, Фіола, три захисників, Нікіт, Нікічер, Шефер, півзахисники, Наді Него по флангах, Салай, Домінік Собослай, центральні атакувальні півзахисники та Варга у нападі. Це стартова розстановка угорської збірної. Німеччина чотири два три один, стартова розстановка у німців, Нюбель у воротах, Кох, Шлоттерберг захисники, Юдзо, Кіміх, Генрікс по флангах, Нмеча, Андріх, центральні опорні півзахисники, Юліан Брандт, центральний атакувальний півзахисник, Лерой Сане, Фюріх по флангах, ну і Серж Гнабрі, відповідно, вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка німецької збірної. Тепер давайте говорити про сам поєдинок. Ну що ж, німці дуже активно розпочали. Німеччина володіла ініціативою, Німеччина на старті матчу і м'ячем більше володіла, і моменти створювали. Ось непоганий був там момент у Сержа Гнабрі, коли його удар самовіддано заблокував Віллі Орбан. Також пару небезпечних ударів. Ну, до речі, Серж Гнабрі справді був активний, пару небезпечних ударів було від футболіста Мюнхенської Баварії. Угорщина дуже здорово захищалася, були непогані контрвипади, але в цілому, в цілому, в принципі, німці контролювали матч. У німців більше що виходило, я так вважаю. Але справедливості раді і Угорщина також свої моменти мала. Ось, наприклад, на двадцять четвертій хвилині непоганий, в принципі, був шанс в Угорщини, щоб забити. Дуже здорово контратаку розіграла Угорщина, якщо не помиляюсь, то Салай пробивав, але його удар Нюбель відбив. А у німців також був непоганий момент, і штрафний був небезпечний. Також непоганий був там удар від Генрікса, якщо не помиляюсь, повз ворота. Активніше була Німеччина, справді супер шанс, то таки Гнабрі був на тридцять третій хвилині, щоб забити, вже замикав прострільну передачу з лівого флангу, але просто якимось дивом м'яч в сітку воріт не залетів. Але і в Угорщина також виник хороший момент, десь вже в кінці там першого тайму. Варга вийшов, ну майже справді один на один, і Нюбель врятував свою команду. А другий тайм, в принципі, німці, ну, в принципі, картина матчу не змінилась, Німеччина більше володіла, чим більше атакувала, да, більше володіла м'ячем Німеччина, більше атакувала позиційно. Угорщина, відповідно, більше відбивалася. Ну і в кінці кінців вдається на шістдесятій хвилині німцям забити, там, правда, у Лерой Сане був офсайд. І, до речі, до речі, на другий тайм в Угорщини тут вийде Шон, Гера, Грубер, Ката, Чобот. У Німеччині це вийде Кай Хаверц, Кляйнді, Клайндінст, Джамал Мусіала, Флоріан Вірц та Робін Госенс. Німеччина свого доб'ється в кінці кінців. Німці заб'ють гол. Там, до речі, ще і стійка там врятувала Німеччину, перепрошую, не Німеччина, а Угорщина, коли Кай Хаверц таки вийшов, дуже здорово пробивав Кай, влучив у стійку. Ну, в принципі, в Угорщина там був непоганий момент у Салая, щоб забити, справді. В контратаку Угорщина дуже здорово втекла, десь на хвилині так приблизно шістдесят восьмій. Ну і це був вихід один на один, і Нюбель знову врятував свою команду. Ну а Німеччина забиває. Німеччина забиває, і кутовий. Кутовий гол прийшов саме після кутового. Саме після кутового прийшов гол, а Флоріан Вірц виконував даний кутовий, дальня подача Флоріана, дальню стійку, ну і таким чином заміни спрацювали. Гонзенс, якщо не помиляюсь, там робить скидку головою. Ну і там добиває просто Нмеча. Нмеча добиває, там ще рикошет був від захисника. Ну, німці в кінці кінців ідеальна подача на дальню стійку була. Гонзенс та пробивав, воротар відбиває удар, але на добиванні Німеччини просто розстрілює. Воротаря, робить рахунок один нуль. Ну, здавалося, що все, німці свого вже щастя не відпустять. Але Угорщина на останніх прям секундах заробила право на пенальті. Чиста була там гра рукою від футболістів Німеччини, абсолютно чистий пенальті. Ну і до одинадцятиметрової позначки підходить Домінік Собослай. Домінік Собослай! Підходить до одинадцятиметрової позначки Домінік Собослай. І дуже красиво забиває Домінік Собослай. І дуже красиво забиває Домінік Собослай. Пробиває Паненко і Домінік Собослай. Збиває, збиває, робить рахунок у матчі один один. Емоції Домініка Собослая. Ну емоції Домініка Собослая. Угорщина рятує нічию. Дивити статистику, то Угорщина більше без м'яча діяла, Німеччина навпаки була більше на м'ячі. двадцять вісім на сімдесят два. Це відсоток володіння м'ячем, величезна перевага у Німеччини. Але зверніть увагу на удари по воротах. шістнадцять дванадцять на користь Угорщини, шість три за ударами в площину і сім п'ять з кутовими. Тобто за моментами, за, за кількістю ударів, Угорщина Німеччину перестріляла. По гольовим нагодам рівновага два два за гольовими нагодами. Дві гольові нагоди в Угорщини, одна гольова нагода упущена. Ну і у Німеччини дві гольові нагоди, одна гольова нагода упущена. двісті шістдесят одна передача в Угорщини, сто дев'яносто одна передача точна та сімдесят три відсотки точність передач у Німеччини. На чотириста двадцять там передач більше, і справді на чотириста дев'ятнадцять передач, якщо бути так точніше.
І справді, німці більше на м'ячі, шістсот вісімдесят передач у Німеччини, п'ятсот дев'яносто сім з них точними були, вісімдесят сім відсотків точність передач. Із шістнадцяти ударів Угорщина нанесла шість ударів в площину, три повз ворота та сім ударів просто-напросто були заблокованими. У Німеччини з дванадцяти ударів три удари в площину, чотири удари повз ворота, одне влучення в каркас воріт, ну це удар Кая Хаверца в стійку воріт. І п'ять ударів заблокованими були. По успішних відборах абсолютний паритет, по десять успішних відборів у команд та по п'ятдесят вісім відсотків успішності. Тут повний паритет. Два сейви вратаря Угорщини, п'ять сейвів Нюбеля. Ось це показова статистика. Нюбель справді неоднократно вступав в гру. двадцять три вісімнадцять по винісі м'яча. шістнадцять вісім! Мої любі друзі, шістнадцять вісім за перехопленнями. Ось це дуже показова статистика. Дуже показова. І Угорщина тут Німеччину переграла. сімнадцять дванадцять по порушеннях правил, більше порушували правила угорці. Ну, угорці такі, знаєте, команда така фізично дуже сильно підготовлена, і Угорщина так грубо так грає. Порушували правила більше угорці, дві жовтих карток у них, хоча в Німеччині порушень правил менше, але ну, в них три жовтих карток. Ну, найкращий футболіст цього матчу, да? Кого я, кого би я би обрав би? Чесно слово, дуже важко когось окремо виділити. Ну, ось в Угорщині виділив би Домінік Собослая. Да, Домінік Собослай більше на захисті справді відпрацьовував, ну, тому що просто-напросто Угорщина більше без м'яча діяла. Але, в принципі, ці контратаки Домінік дуже здорово розвивав, і Угорщина взагалі-то дуже здорово компактно діяла. Напевно, я би Нюбеля би обрав би найкращим, справді, тому що Нюбель, якщо б не ці сейви Нюбеля, я думаю, що Угорщина би перемогла би. Тому що Нюбель там і справді супер сейви і справді зробив. Я, напевно, Нюбеля, напевно, оберу найкращим футболістом матчу, саме вратаря німецької збірної. Ну, коли воротар найкращий футболіст матчу, ну це вже про щось де й каже, що Угорщина і справді сьогодні була остріше. Хоча у Німеччини також, напевно, були моменти. Ну, глобально, в цілому, я вважаю, що абсолютно справедлива нічия. Угорщина сто відсотків на поразку не награла, враховуючи ті, які моменти були в Угорщини. Да, Німеччина більше діяла на м'ячі, тотальний контроль м'яча, тотальна кількість позиційних атак, але <laughs> Угорщина дуже здорово компактно захищала, стікала в контратаки, і взагалі Угорщина для будь-якої, для будь-якої збірної там рівня там Іспанії, наприклад, Англії, Німеччини, Угорщина завжди дуже неприємна для цих збірних команд, тому що Угорщина дуже організована, дуже сильна збірна. А, ну і до речі, ну і до речі, давайте таблицю подивимось. Ну, німці, по-перше, перші, в них чотирнадцять балів, нуль поразок, дві нічі та чотири перемоги, вісімнадцять забитих м'ячів в німців, чотири м'яча пропущених, різниця забитих та пропущених плюс чотирнадцять, Німеччина групу виграє.
Нідерланди другі, підопічні Рональда Кумана набрали дев'ять залікових балів, також наколотили не так, ну, дуже багато. І справді Нідерланди наколотили тринадцять м'ячів, сім м'яча пропущених, плюс шість різниці забитих та пропущених. Нідерланди таким чином в ось в очному поєдинку вони перемогли ось Угорщину на днях чотири нуль у себе вдома, ну і ця перемога якраз вже гарантувала Нідерландам другу позицію. Тобто, в принципі, цей матч вже стратегічного значення що для Угорщини, що для Німеччини вже не мав. Тому що німці собі вже гарантували першу позицію, Угорщина в будь-якому випадку була би на третій позиції, але все-таки ти граєш вдома, і звичайно, що Угорщина хотіла е, на мажорній ноті завершити, і вони її завершують. І вони її завершили на мажорній ноті, врятувалися, забили на останніх секундах. Треті угорці, одна перемога, три нічі, дві поразки, шість очок, чотири забитих м'яча, одинадцять м'яча пропущено. Різниця мінус сім, але угорці третю позицію займають. Ну і угорці, до речі, будуть битися стикові матчі. Тобто Угорщина може залишитися в вищому дивізіоні А. І, до речі, Угорщина теоретично може там з Україною, справді, я не знаю, що там жеребкування, там хто, але там в березні місяці ось будуть ці матчі. Но Угорщина теоретично може з Україною зіграти. Угорщина третя, Україна в дивізіоні Б друга, тобто вони можуть спокійно пересіктися. Ну, в будь-якому випадку, я там нічого не хочу думати гадати. Угорщина один, Німеччина один, дуже хороший поєдинок вчора відбувся. Я вам, друзі, дякую за увагу, бережіть себе, усім до побачення, усім нових зустрічей!